Людмила показує відео свого ще маленького сина, на якому він виступає на конкурсі з танців.
Це він.
В дитинстві її Максим був дуже енергійним хлопчиком, багато говорив та любив танцювати. Та, на жаль, все змінила хвороба. У 8 років в нього проявився епілептичний напад, який спровокувала пухлина в мозку.
Я проснулася від того, бо ми жили в одній кімнаті. І я проснулася від того, що він дуже почав так товкти ногами, і я підійшла, очі відкриті, такі мутні, і я почала його підносити. Тут вже така слюна, піна, не поймеш, що це таке. Я не зрозуміла, що це епілепсія. Я просто воно виглядало, що він спить, йому щось сниться.
Сьогодні Максимові вже 15.
Я борюсь вже 8 років.
Спровокувати напад може будь-яка фізична активність, навіть прості емоції, як то сміх чи сльози. Відтак його дитинство проходило з суворими обмеженнями.
Не займаюся ні фізкультурою. Ну, то есть, хочеться дуже сильно ходити на там якийсь баскетбол чи футбол, але не можу. Хочеться піти деколи в спортзал, але теж не можу, бо мені забороняють спортзал.
Останніми роками юнаку стало важко говорити та запам'ятовувати. Всі ці роки він знаходився під постійним наглядом лікарів та мами.
Я з ним лягала спати, і я тільки він там рухнеться, я вже слухаю. Він тільки щось це, я вже слухаю. Він то сяде, то він стане. Це не сон. І я теж чахла.
При повторному МРТ виявилося, що пухлина почала змінюватись. Вона росла, а напади почали посилюватись. Лікарі казали, що через це є ризики паралічу правої половини тіла.
За 2 роки вона збільшилась в розмірах практично в 3 рази, в 4 навіть рази, і, можливо, це пов'язано з гормональним ростом трошки.
Відтак Людмила одразу звернулась до фахівців Львівської лікарні Святого Миколая. Як виявилось, єдиним шансом для Максима була операція на мозку з пробудженням. Тобто під час втручання, а саме видалення пухлини, потрібно було розбудити хлопця і не пошкодити ділянки мозку, які відповідають за мову та рухи.
В даному випадку, ну, розмір пухлини не дуже має значення, оскільки сам доступ добирання до неї було найбільш складним, розуміючи, що це домінуюча півкуля, ліва півкуля, близько розташованість центрів, які відповідають за мову і за рухи кінцівок. Тобто навіть якби вона була менша, все рівно до неї треба якимось чином добратися.
Лікарі наважились на таке втручання. І вперше в історії української медицини вони виконали дитині операцію на мозку з пробудженням.
В цілому все дуже добре вдалося, анестезіологічна команда прекрасно справилася, і нейрофізіологічна теж вдалося все Чудово поєднати, пацієнта розбудити, почути те, що найважливіше, що дало нам змогу знайти центр мови.
7 годин тривала операція. Лікарям вдалося повністю видалити пухлину. Гістологічне дослідження показало, що вона доброякісна. У хлопця перестали проявлятись епілептичні напади. Мама дуже щаслива, а найбільше – Максим.
Оце ще більше прям радує, то що я можу подорожувати далі. Ну, точніше, як далі? Сам. Вот. Сам. Оце слово прям сам. Я говорю, і мене прям, <laughs> я не знаю, чогось оливка так радує.
Хлопець має вже багато планів, а найголовніше те, що він нарешті зможе їх реалізувати. Додамо, що команда Центру нейрохірургії дитячої лікарні Святого Миколая, яка допомогла Максимові, провела за рік близько 500 операцій. Це один з найвищих показників в Україні. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.